Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму малобюджетному каналі «Тут люди». Показую, як живуть наші біженці в Нідерландах. Розповідаю про то все. І знаєте, я знімав в попередніх відео, як живуть люди в в'язниці, в колишній в'язниці, які вони мають умови. І в принципі, порівнюючи гуртожиток в Херсоні від педагогічного інституту, то тут дуже добрі умови. Але, знаєте, Нідерланди зіткнулися з такою проблемою, дуже багато біженців сюди приїжджає. Не тільки українці, сюди приїжджають араби, сюди приїжджають індуси, сюди їде дуже багато людей. Да? Такі умови більш лояльні, можна відразу знайти роботу. Українці взагалі молодці, вони приїжджають і сразу починають шукати роботу, сразу щось, знаєте, себе чимось зайняти. Не можуть вони на місці сидіти. Наша нація, вона роботяща, нація роботящих людей. Ну там, на відміну від арабів, там трошки друга історія. І я показував, да, показував, як живуть у в'язниці, я показував, як живуть в школах, оскільки людей, проблема є те, що країна маленька, людей дуже багато. І от сьогодні я покажу, який вихід знайшла нідерландська влада для житла, для українців. Тому що ні для кого не секрет, що деяка процентне співвідношення людей після війни залишиться жити в Нідерландах, залишиться жити в Європі, в Канаді, в Америці, хто куди роз'їхався. Це нормальна практика еміграції. Зараз банально пару секунд, вас пару секунд, а мені 60 кілометрів треба проїхати на велосипеді, щоб то все показати. І покажу вам ці неймовірні, неймовірні нідерландські пейзажі. Вони просто радують око. Це мені, знаєте, кажеться, що ми живемо тут в матриці. Тут все наскільки ідеально, що просто, ну, мені не віриться деякі, що так люди живуть, але так люди живуть. Тут бізнесмени, знаєте, що я вам скажу? От я їду зараз по селам цим, там село, ну на карті його не покажеш відразу. А молодці, от ззаді мене тільки що я проїжджав, буквально ще місяць назад я їхав на велосипеді, він тільки починав будувати ті склади свої, якісь, знаєте, ангари. Зараз проїжджаю, все, ангари вже побудовані, бізнес працює, держава допомагає. Так все тут працює, розумієте? Ти посадив помідорчик, не вродило, воно в тебе все застраховане, держава тобі покрила суму тих збитків, щоб ти якби, ну, зацікавлені в тому, щоб ти працював, зацікавлені, щоб ти платив податки. Так все працює в Нідерландах, і на це мило, мило та й дорого дивитися.
І так, ми знаходимося неподалік від міста Остервейк. Це кемпінг містечко, де живуть українці. Хімента. Хімента, знаєш, це типа така як мафія тут, як офіціальна мафія, сільсовет. Вона через неї вирішується все. Вона надає житло, вона надає послуги, вона піклується про українців. В якомусь місті більше, в якомусь менше. От Хімента міста Остервейк для українців тут надала кемпінг-містечко. Кемпінг-містечко, де живуть українці, і умови тут, я вам скажу, шикарні. Кажу вам, тут жили українці, ну, буквально там місяць назад. Їх отсюди виселили, тому що не працювала каналізація. Я покажу, в принципі, в яких умовах, да, жили в первоначальних ці кемпінги. Зараз беремо, сюди можна зайти. Комцумір. Оце кемпінг такий. Жили тут. Заходь, заходь. Дивимося, здоровенний диван. Тут все безплатно, це все буде руйнуватися. Це все заїде трактор, самосвал і все к чортовій матері вивезе. Стіл. Така, це знаєш, це типа вітальня. Тут прийшов, гості прийшли, тут десь такого пивка можна випити. Далі кухонька у нас іде. Така, знаєш, кухонька, жило тут два чоловіка, це на двох персон. Кухня, раковина. Наголошую ще раз, не працювала комунікація. Газ, розетки, кухонька така новенька. Да, у нас би, мабуть, цю кухоньку ще на Ликсі продавали. Ще б продавали за тисяч 5 на Ликсі можна було купити. Далі дивимося. Так, це у нас, напевно, тут діти ще жили. Для дітей. Тут для дітей, бачиш, як в такому, як в плацкарті. Шкафчики ще добрі, все. Але це все буде руйнуватися. Дивимося, сімейна. Тут жило подружжя, я так розумію, якесь. Отакий ось матрас лежить, гардеробчик, ну все якби, ну, в нормальному состоянии. Сюди заїде людина, отчухає його. Тут у нас душова. Душова, будь ласочка. Така от душова. От, що тобі ще треба? Якщо ти виїжджав змушений, це все безкоштовно було. Люди жили безкоштовно. І це приїде сюди трактор і просто його поламає. Тому що ніхто його не буде ремонтувати. Голландцю проще построїти новеньке, гарне і ну отак от. Але далеко від міста. Тобто, щоб на роботу добиратися, треба автомобіль мати, треба мати, знаєш, якийсь мопед, тому що тут навіть автобуси не їздять, де ми зараз знаходимося. І більше сюди селять на розселені, сюди селять сім'ї. Сім'ї, тому що є будиночок, тому що є умови, в принципі, от там, тут деякі руйнуються, деякі там непридатні, туди людей не селять. Дають якісь такі умови, холодильник, телевізор, кабельне телебачення. Більше про це, внизу там силочка буде в описі. Я знімав, розказував, як тут люди живуть. І зараз знаходимося В новенькому містечку, да, будується новенький кемпінг-парк, я би назвав. Ну, він не кемпінг, такі от будинки, які збираються дуже швидко, вони збираються, підводиться сюди каналізація, комунікація, інтернет, все проводиться через землю. Це будується містечко для українців, для біженців, для тих людей, які виїхали з України. І якийсь процент, які виїхали до Європи, до Америки, я казав, він залишиться тут. Це нормальна тенденція інтеграції людей, імміграції людей. І от зараз дивимося на будиночок, такий, знаєш, простенький будиночок в якомусь фінському стилі, з дерева, великі, от іди сюди, великі панорамні вікна, просто здоровенні панорамні вікна. Так, трошки вище піднімаю. Люблять голландці оце все відкрите. Ні, зараз мене знімай. Люблять голландці все відкрите, вони люблять просто ці здоровенні вікна. Я коли приїхав в Нідерланди, я просто ходив і людям заглядав в вікнах. Трошечки це не культурно, я вам скажу. Отаке ось вікно. І ти просто приходиш, відкриваєш ці широкі двері, заходиш сюди, тут у тебе галявина, тут у тебе тераса, можеш пити кофе, пити чай. І це для тих людей, які будуть працювати. Тобто вони будуть працювати, вони вже будуть платити податки, будуть платити якісь, можливо, комунальні послуги за ці будинки. Але надаватися вони будуть безкоштовно, в принципі. Ну, тобто їх купляти не буде. Ніхто їх купляти не буде, вам їх продавати не будуть. Є спеціальна черга, ви можете записатися в цю чергу і отримати цей будинок. Але зараз це просто проект будівництва. Це тільки будується, тобто нема ніяких ще записів, нікого ще там не заселяють. Зараз дивимося ще один варіант будинка. Тоже для українців, для нашого брата. Бачите, тут ціле містечко, тут їх багато, десь, мабуть, будиночків 80-100 вже є. Чорний, такий чорний, знаєш, скандинавський стиль, великі вікна. Тут на два поверха розділено, то есть там можна піднятися. На превеликий жаль, ми не можемо попасти всередину і зняти, що там відбувається. Але так бачимо візуально. Здоровий будинок для сім'ї, з дітьми, люди, які працюють. Тобто вже десь через місяців 5, півроку це буде заселено українцями. Уже сюди приїдуть наші браття і будуть повноцінно тут жити. Отаке, оце, знаєте, коротеньке відео. Хочеться показати, як нідерландська влада справляється з цією проблемою чи не проблемою, з цим питанням емігрантів в своїй країні. Тобто вони повністю їх асоціюють, вони їх приучають до соціуму, надають роботу, і вже через деякий час ви стаєте повноцінним жителем соціальної середи. Тобто ви працюєте, ви заробляєте гроші, ви можете купити собі автомобіль, у вас є будинок, але він не ваш. Тобто треба враховувати той момент, що ви його не викупите, прийде якийсь момент і вас можуть отсюди попросити, да, або вже на своє власне житло переїдете. А це ці умови, яке надає нідерландська влада. В принципі, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, батькам передавайте привіт і нехай вдома все буде добре. Все, пока.